Раніше книжки читати усі любили, вони їх у себе дома хранили. А зараз в інтернеті вони тільки сидять, дивляться тіктоки та замовляють лабубят.
Оце дивіться, який в мене охоронець, лясопет охороняє, дивіться. Шановний, скажіть пару слів е, підписникам. Е, як ви влаштувалися на роботу? Розкажіть. Соромиться, соромиться. Думає, що охоронцем бути це соромно. Ніяка професія не соромна. Напишіть в коментах, що ніяка професія не соромна. Хай не соромиться цей охоронець. Це його перша робота, я вам відповідаю, без досвіду взяв. З е, мусорки витягнув. Е, в люди треба вибитись. Хлопці, хлопць, хлопче, розкажи. Ну як, ну як, розкажи, як ти потрапив в охоронці? Це вимивається перед першою робочою зміною, щоб гарно виглядати. Дивіться, не гарно до підписників. О, ну розкажи, як вам працюється. Дивіться, в нього тачить свій, на чому він приїхав, дивіться. Я вам покажу, офігієте. Дивіться. От нормально живуть, правда? Нормально. На чому приїхав, да? У мене такого немає. Де він його взяв? В тебе права є хоч, шановний? Потім розкаже.
Заробляти стало вже гораздо проще. Макулатуру здам я зараз подорожче. Знайшов я її десь в березовій рощі. Знайшов я цей пакунок. Здам я цю макулатуру, куплю дівці подарунок.
Що обереш? Пиріжок або каву? Це питання доволі цікаве. Якщо кави поп'єш, будеш енергійним та на роботі стабільно активним. Якщо пиріжок з'їсиш, він буде просто у шлунку лежати та зайвих калорій тобі додавати.